Вітаю! Мене звати Марина Олександрівна і я директор комунального закладу Лозуватський комбінований заклад дошкільної освіти Ясла Садок Берізка Лозуватської сільської ради. Запрошуємо вас! Наш заклад – це простір дитинства, любові та турботи, де кожна дитина почуває себе в безпеці і має можливість проявити свої здібності.
У нашому садочку проводяться цікаві, захопливі заняття з малювання, на яких дітки вчаться передавати свої емоції через кольори та образи. Кожен малюнок – це маленький шедевр, сповнений щирості та радості. На заняттях ми використовуємо інтерактивні дошки, які роблять навчання цікавим та пізнавальним. Такі ігрові форми допомагають кожному малюку бути активним учасником, а навчання перетворюється на захоплюючу пригоду. Одна із груп має своє направлення, де педагог з дітками впроваджують елементи методики Марії Монтессорі. На таких заняттях дітки вчаться пізнавати навколишнє через власний досвід, торкатися, пробувати, спостерігати та досліджувати. Методика Монтессорі допомагає кожній дитині розвиватися у своєму темпі, відчувати радість від маленьких перемог, адже головне – це не навчити, а допомогти дитині навчитися самому. Також у нас є маленькі математики, які відкривають світ геометрії у цікавий та незвичний спосіб за допомогою дощечок із резиночками. Такі заняття перетворюють навчання на гру, а математика стає для дошкільнят легкою та захопливою. Коли навчання стає грою, воно завжди приносить радість і бажання пізнавати більше. Для реалізації завдань формування у дітей здорового способу життя в нашому садочку створено всі умови ефективного проведення різноманітних фізкультурних заходів з достатньою кількістю фізкультурного обладнання та наочним матеріалом. Заклад працює над створенням сучасного освітнього середовища, яке сприяє гармонійному розвитку малят, формуванню життєвих компетентностей та підготовці до школи. А наш колектив – це команда однодумців, яких об'єднує любов до дітей, відданість своїй справі та бажання творити для малечі світ добра і знань.
Наш дитячий садочок «Берізка» – це місце, де здійснюються мрії малечі і народжується майбутнє.